Підполковнику з Полтавщини Денису Василюку посмертно присвоїли звання Героя України. Відповідний указ опублікували на сайті президента 2 серпня. Днями Володимир Зеленський особисто вручив орден «Золота зірка» дружині загиблого. Денис Василюк з 2014 року служив бойовим пілотом у 831-й бригаді тактичної авіації. Як повідомили на фейсбук-сторінці бригади, військовий служив на посаді начальника штабу та першого заступника командира авіаційної ескадрильї. Він також був повним кавалером ордену «За мужність».
З березня 2022 до травня 2024 року він здійснив 94 бойові вильоти, знищував БПЛА та крилаті ракети, озброєння, авіаційну і військову техніку російських окупантів на землі, зокрема завдавав авіаударів по об'єктах на острові Зміїний. 17 травня цього року, коли підполковник Денис Василюк атакував ворога на Харківському напрямку, у літак влучила ворожа ракета. Ціною власного життя він знищив усі визначені цілі та врятував побратимів на передньому краї оборони. Слава і честь захисникам та захисницям України.